Покидали прилади, біжимо. Що? <laughs> Не може бути. Що ви так кричите?
Блін, і в тебе луніця тепер є.
<laughs> Так, машина. Вон недалеко. Хто там блищить? У кота яйця?
От воно! <laughs> Я знав, що сьогодні буде золото.
Офігеть.
Луніця ціла, тільки погнута. З вушком.
Клас.
Дай <laughs> потримати.
Обалдеть.
Ой.
Обалдеть.
І такий же звук знову, блін. П'ятірка. Не єдиниця, не сьомка, п'ятірка, блін.
Да ну дай спробую. Як?
Ах, як блищить, класно.
<laughs>
І що, і прям сверху?
Ну, як зверху? Ну, майже зверху. Трохи, да, ногою відсунув.
Клас. Ще гарніше, ніж в мене.
<laughs> Ну, може, вага не така, але все-таки.
Ну так от. Значить, що ви сьогодні їли? Що ви сьогодні пили?
Я їв сьогодні ребра. Так що треба їсти ребра і пити пиво, тоді будуть знахідки. Що ти в мене все забрав, дай я хоч сфоткаю.
Клас. <laughs> Вітаю.
Хочу спробувати, я буду показувати.
Клас. Клас.
Я ж сказав, ти. А якщо буде? Я сказав, не якщо, а буде.
От, видиш, що такий уверенный.
Ну, а мама не поставила в холодильник, да?
<laughs> Ні, не поставила.